Не просто поліцейські, а справжні фанати мотоциклів. Команда C4 дізналася, як працює новостворений підрозділ патрульної поліції. Швидкі та мобільні у Чернівцях вже майже місяць працює мотопатруль. Щоденно на вулиці міста виїжджає дві бригади. Свій день розпочинають з хвилини мовчання. Презентували новостворений патруль у жовтні. Міська влада закупила 4 мотоцикли, на яких нині працює 8 правоохоронців.
Ми дуже багатофункціональні і нас можуть залучати так само, як і простих поліцейських, на різні завдання. Обслуговуємо виклики на спецлінії 102, правила дорожнього руху, хто порушує, ми або притягуємо, або попереджаємо людей про відповідальність, допомагаємо людям, якщо потрібно. Бувають дуже різні ситуації.
Всі патрульні пройшли спеціальне навчання у Полтаві.
Пробули там на навчанні 2 тижні. Перший тиждень ми вивчали мотоджимхану, це повільна їзда, більше нахили мотоцикла між конусами, розвороти, вісьмірки, крутили все, що могли, і все, що нас навчили. Це перший тиждень. На другий тиждень ми вже займались на треку, вчили правильно, як заходити в поворот, який кут потрібно підбирати, з якої точки, в яку точку на великій швидкості. Ну, от відверто, коли перший тиждень, перший день тільки ми почали, ми зрозуміли всі, що ми нічого не знаємо в цьому. Абсолютно нічого не знаємо, тільки <laughs> вкручувати ручку, як то кажуть. Відкрили все для себе нове, як підтормажувати, як нагружати мотоцикл, як правильно на малій швидкості розвертатися, як на великій швидкості заходити в повороти. Все від А до Я.
Патрульні беруться до роботи у повному екіпіруванні. Кожен має сучасний мотокостюм зі спеціальної тканини, а ще зброю, планшет, рацію, бодікамеру та інші речі, які можуть знадобитися під час ДТП.
Для того, якщо ми приїдемо на ДТП, щоб зробити заміри, білий балончик з фарбою, щоб можна було намалювати місце ДТП, місце зіткнення, це нам також в роботі потрібно. Адміністративні матеріали, пояснення, бланкова продукція. Також можна залишити свої речі, там водичку поставити.
Сам транспорт обладнаний реєстраторами, які фіксують ситуацію на дорозі.
Він обладнаний системою traction control, яка не дозволяє пробуксовувати колесам під час того, от якщо Газ додати швидко, колесо може пробуксувати. Тут воно система зупиняє, не дозволяє колесу пробуксувати для того, щоб мотоцикл не знесло і не впав. Тобто тут є світлові маячки синього-червоного кольору, є спеціальний відеореєстратор, як ви можете бачити на тому мотоциклі. Він фіксує, на нього можна зафіксувати правила дорожнього руху. Камера стоїть спереду і ззаду.
Мотоцикли також адаптовані до патрулювання.
Ніяких пошкоджень на лакофарбовому покритті. Ми сідаємо і ноги у нас розташовуються сюди, щоб воно просто не затиралося.
Ну, тобто ви отак.
Але треба тут перемикати, щоб це все зробити. Тому ми завжди залишаємо на сині-червоні, і тут є кнопка. Все, ми з нею зразу включаємо і зразу.
Робоча зміна патрульних триває 10 годин від 8 ранку до 18:00.
Ми приїхаємо на місце події, якщо бачимо, що нам потрібна ще допомога, ми викликаємо через радіозв'язок, що потрібна допомога, і під'їжджають вже і інші патрульні. Також може бути, що там порушення вже є кримінального характеру, ми викликаємо слідчо-оперативну групу. Якщо це пожежа і ми перші приїхали, ми забезпечуємо охорону місця події і в подальшому викликаємо вже пожежників.
У вечірній час правоохоронці не працюють через безпеку.
По-перше, це ризики, це темна пора доби. По-друге, велике навантаження. 10 годин вистачає <laughs> сповна.
Близько 50 викликів на спецлінію 102 ми зафіксували, десь більше 50 адміністративних матеріалів було винесено за порушення правил дорожнього руху, а також виявлено один мотоцикл, який знаходиться в міжнародному розшуку в Інтерполі.
Найчастіше поліцейські виписують штрафи за рух на червоне світло.
Пішоходи, які перебігають дорогу в невстановлених місцях, от як на проспекті біля Квіткового ринку. І для них це взагалі зненацька, тому що нас так не видно, як автопатруль, і люди деколи, чесно кажучи, в шоці, вони не розуміють.
За місяць роботи патрульні оштрафували 3 пішоходів за порушення правил дорожнього руху, тож закликають усіх бути свідомими.
Переходити проїзну частину можна на регульованих пішохідних переходах, нерегульованих, а також у місцях схрещування доріг, якщо немає транспортних засобів. Тобто, і навіть якщо ти переходиш дорогу по пішохідному переходу, потрібно впевнитись, що це буде безпечно для інших учасників дорожнього руху. Тому водій автомобіля може не бачити, що ви хочете переходити дорогу. Тому наші люди, як зазвичай, в телефонах переходять дорогу, це не потрібно робити.
Хлопці долучилися до новоствореного підрозділу за власним бажанням. Кажуть, обожнюють мотоцикли, тому робота приносить неабияке задоволення.
Мотоцикл – це one love. У нас було декілька друзів, і ми всі разом вирішили, що хотіли би спробувати.
Тому вирішили купити і купили. Всі, хто на той момент нас було четверо, всі, хто отримав всі категорії і купили мотоцикли, всі до цих пір мають мотоцикли. По-перше, це адреналін. По-друге, це задоволення від їзди. Тут не відчуєш такого, що відчуєш на автомобілі.
Щоправда, різницю між патрулюванням і прогулянками на мотоциклі розуміють.
Ну, я коли на своєму мотоциклі виїхаю, я ж не слідкую за цими, ну, порушеннями, я собі просто їду і відпочиваю. А тут треба слідкувати, ну, щоб була безпека для людей.
Ярослав показує команді C4 власний мотоцикл. Каже, на ньому катається з друзями у вільний від роботи час.
Ці йдуть як для міста більше, вони як туристичний, він схожий більш на туристичний, для комфорту. Тут комфортніша підвіска, м'якша, ним краще пересуватись по місту.
Мотопатруль вже працює у Києві, Львові, Одесі та Полтаві. Відтак Чернівці стали п'ятим містом, яке запровадило таку практику.
Принцип роботи у всіх одинаковий, всі працюють так, як поліцейські, просто вже свої корективи вносять керівництво і так само патрульні можуть вносити. То якщо вони бачать, що потрібно відпрацювати якусь ділянку дороги, там, чи, наприклад, ділянку міста потрібно відпрацювати частіше, вони звертаються з пропозицією до керівника, він вже їм дає добро, щоб вони працювали більш плотно у даному напрямку. Якщо брати Київ, у Києві важче працювати на рахунок того, що там потрібна більша концентрація, там більше машин, більший потік транспорту.
Патрульні додають, в місті до них звикли ще не всі, тож досі ловлять на собі здивовані погляди містян.
Новенькі для них, в новинку. І багато хто показує так клас, <laughs> багато хто підходить, питає, що за мотоцикл, скільки кубів, там. Кому це подобається, то підходить.
Не всі знають, що є мотопатруль. Це, ну, так само, як було, коли лише запустилась патрульна поліція. Всі питають, що за мотоцикли, а скільки в них коней, як люди, а скільки бензини бере. Ну, в загальному заходять ну, поцікавитись. А як ви їздите, а що ви робите, коли дощ іде? Я кажу, ну нічого, ну, ховаємось, якщо йде дощ. Якщо не йде, то закінчився, виїжджаємо працювати.